Чи може росіянин, уявімо, який взагалі інертний, ніяким чином, наприклад, там його родичі, знайомі тощо не задіяні у війні а, в Україні, так, а, він може зрозуміти, що дуже довгий вже час триває реальна пропаганда, так, і а, він може якось вилікуватися, чи це вже населення фактично, яке більше десяти років, так, постійної пропаганди, воно вже невиліковне, і потрібно дуже багато часу, а, щоб а, дійсно провести, не знаю, вилікувати саме суспільство зовсім іншою інформаційною політикою.
Пане Максиме, я вибачаюсь, можна зустрічне питання, а для чого? Для чого їх лікувати? Ну, в них це не пропаганда, в них це, ну, реальність, вони в цьому живуть. Це для нас пропаганда, для них це, ну, правда. Ну, якби, що лікувати? В них завтра, ну, це ж теж, ну, історичні прецеденти були. Вон Сталін, на якого молилися, плакали, коли він помер. Пройшов двадцятий з'їзд партії, Сталін поганий, всі його, вибачте, опісяли, познімали, порозбивали, все, культ лічності, пішли далі. Хрущов, Бог і цар. Я пам'ятаю Брежнєв, як помирав, то в мене був піонер-вожата, плакала, я це пам'ятаю, це вісімдесят другий, здається, рік. А потім була ця гонка на лафетах, і вже якби не звертали увагу. Я думаю, що Путіна завтра не стане там чи післязавтра, і вся ця тема теж зникне, і всі якби, ну все, проїхали. От так вони будуть говорити. Це ж росіяни. Ну, а, ну знову ж таки, вони ж живуть в своєму світі. Вони не, ну як, є там десь якесь ес ве о, напевно, когось це стосується, але подивіться, вон в Санкт-Петербурзі я нещодавно натрапив там на підбірку оголошень в цьому, як воно називається, бюро, там, де одружуються, оце шукають. Шукають дівчата тих, хто завтра йде в ес ве о, готові одружитися сьогодні. Просто під те, що це нічого, цинічно абсолютно, я тебе готова проведи, провести, ти фантастично проведеш цей день, назавжди запам'ятаєш, але ти даш мені всі піди, ти можеш приїхати в мішку, але в мене буде LADA Kalina. Ну, як мінімум. Тобто от воно, російське суспільство на сьогоднішній день. А те, що пропаганда Скабєєва, ну хтось дивиться, хтось не дивиться. Інтернет же в них не заборонили. А вони ж можуть дивитися і антиросійські ці теми, але вони їх не дивляться. Да, правда, зараз ось ці літери Z і В, якщо ви помітили, то вже мовітон, вже їх немає. Якби десь якесь розуміння є. Стосовно там похавать чи бухануть, як в них є, ну це тільки на наступний рік обіцяють там горілку підвищити в ціні. Я взагалі чекаю, як мани небесної, коли в них горілка закінчиться. Оце буде, оце буде повстання. Жодна там Скабєєва поруч не стане. Але поки цього немає, вони там десь сливи заливають, десь щось заїдають, виганяють когось, іди на заробітки. Вони ж їдуть сюди на заробітки.
Вони їдуть сюди за тисячами баксів, яких вони ніколи ніде не бачили. Вони приїжджають на тиждень, їм ніхто їх не платить, неважливо. Але вони їдуть не за знання, там, не за якби, світогляд, не за ідею, да, абсолютно.
Не за ідею жодну, просто заробити.
Вони їдуть по гроші, і там такі точно стиральні машини вони крали чого? Тому що вони по це їхали. Вони по це їхали, щоб вкрасти, заробити, от не більше і не менше. А там ця пропаганда, я не знаю, сьогодні є, що вони лікуватись. Вони з цього російського суспільства, ви ж подивіться, теж це офіційна статистика, там же не більше десяти відсотків населення взагалі десь виїжджало за межі Росії. Ну, взагалі, в принципі, тому вони живуть це. І вони живуть від вбитого до знешкодженого ведмедя в той момент, коли вони йдуть в туалет, щоб взяти палку і відганяти вовків. От вони чим живуть. Реально, там, чи їм, ну, є, звичайно, і виключення з цього правила. Сьогодні вон Путін там готується, ну, чи той, хто схожий на Путіна, я не знаю, їхати до Китаю, то він каже, які класні китайські машини, автомобілі китайські стають дедалі, значить, потужнішими і якіснішими, і росіяни купують китайську техніку. Це людина, яка розказує, що там бороздим простори вселенной, космос, точно, ну, тобто, ну, як так можна позоритись? Ну, такі от вони, вони на це не зважають.
А як Україні
Я не думаю, що там треба з цим боротися, ну, самі поборють.
боротися так? Ми розуміємо, що це дійсно невиліковно, ця ідея імперіалізму, так, в них вона залишається, проте
Зверхності, в них не імперіалізм, це ідея зверхності, я крутий, бо я русський. От все, всі інші меншоварті, що там якийсь чорний, а, ти чорний, хто там ти, не чорний шкірою, а чорний там, типу, як ми тебе називаємо, та ти там цей чукча, там, що, ну, згадайте, це ж все про, хто там, хохли, там, чи ці, як вони, бульбаши, про молдаван я взагалі мовчу, бо ми руські. При тому, що в цього руського нічого немає і ніколи не було, окрім сміття навколо нього самого і дирки замість туалета, але сьоме болота, в них же ж немає асфальту, в них до сьогодні по селах лежать ці от брьовна, ну, щоб якось було тверде покриття, щоб там через багнюку ходити. Ну, вони круті, і поясніть.